Почну сьогодні знайомити вас із рослинами, насіння яких я пропоную. Чорне просо – унікальна декоративна культура. Її дедалі частіше обирають фермери і флористи. Воно вирізняється темним, майже чорними зернами. І е, сіють це чорне просо наприкінці весни, коли добре прогрітий ґрунт, бо воно боїться приморозків. Насіння е, висіваємо на відкритій ділянці, де достатньо сонця. Проростає досить швидко, рослина міцна, формує прямі стебла, вони стійкі до вітру і спеки, не треба їх підв'язувати, догляд мінімальний, регулярний полив у перший місяць для того, щоб дати старт рослині, і прополювати. У флористиці цінують за структуру і насичений е, темний колір. Я додавала в цьому році його і в букети з живими квітами, е, особливо класно в осінніх композиціях, і у букети із сухоцвітів. Його колоски чудово тримають форму після сушіння, зберігають текстуру і глибину кольору. І пробувала вибілювати. Вибілюється воно, звичайно, краще на ранніх стадіях, коли ще не почорніло, його легше вибілити. І також фарбувала на фарбі, і фарбувала у фарбі. Кому більш цікаво, пишіть у коментарях, поясню як.